Дорогі браття, дорогі побратими, дорогі герої, а перш за все ті, які стояли разом зі мною і з нашими депутатами біля застінків Печерського суду. А потім, пам'ятаєте, зима, сніги, морози біля застінків апеляційного суду. А потім Качанівка, сніг, а ви стояли. А потім на площі біля апеляційного суду в Харкові. Пам'ятаєте, як там тріщали ваші ребра, я чув це? Пам'ятаєте, як нас бандити кидали зеленкою і били? Але ми стояли. І я мріяв про цей час. Але перш за все, але перш за все, ми освятимо цю мить, про яку ми мріяли, державним гімном України. Я маю високу честь запросити на цю сцену, на цю святу сцену Юлію Тимошенко!
Слава Україні! Рідні мої, я мріяла побачити ваші очі. Я мріяла відчути ту силу, яка змінила все. Я мріяла доторкнутися до кожного з вас, щоб підтримати в цю складну мить. Ви герої! Ви краще, що є у України!
Екран! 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 Екран!
Рідні мої, коли я заїхала в Київ, я Київ не впізнала. Спалені машини, барикади, Квіти, але це інша Україна. Це Україна вільних людей. І ви подарували кожному з нас, кожному, хто живе сьогодні, кожному, хто буде жити завтра, ви подарували країну. І тому люди, які були на Майдані, які загинули на Майдані, це герої на віка, це наші визволителі. Коли я заїхала в Київ, перше, що я хотіла зробити, я хотіла приїхати на барикади на вулицю Грушевського і просто доторкнутися до того каміння, до тих мішків. Я хотіла відчути, як ті наші хлопці, дівчата, які стояли вперше на Грушевського, як вони готові були віддати своє життя без сумніву за Україну і віддавали. Це святі місця, які завжди будуть нашим натхненням і нашою енергією. Коли я під'їхала до Майдану, ми не просто чекали, ми чекали, поки весь Майдан і вся Україна проважала наших героїв в останній шлях. Але я хочу вам сказати, що герої не вмирають. Вони завжди з нами. І вони завжди будуть нашим натхненням, нашою відповідальністю за кожен крок, який ми будемо робити з вами далі.
Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Вмирають.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Я переконана, що коли снайпери пускали свої кулі в серця наших хлопців, ця куля була запущена в серце кожного з нас. І ця куля залишиться у кожного з нас назавжди. І якщо ті, хто це організував, хто це здійснив, не будуть покарані найгіршим і найжорстокішим судом, ми з вами нічого не будемо варті. Якщо ми дамо їм йти від, від відповідальності, якщо ми, не дай Боже, пробачимо кожного, хто пустив пулю в серці наших героїв, буде ганьба на всі віки.
Юля! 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 Юля!
Юля! Юля! Юля! Юля!
Я хочу, я хочу, щоб ви також знали, що кожну хвилину, коли ви стояли на барикадах і коли падали люди замертво, я карала себе за те, що я не з вами, що мені ці грати не дають можливість бути поряд з вами, щоб не допустити цього.
Юля!
Я переконана, що ми мали можливість зробити все мирним шляхом і добитися того ж самого результату. Але хлопці полягли. Полягли вони за те, щоб ми з вами сьогодні мали можливість покласти край ері диктатури раз і назавжди. Щоб ми знали, коли кожен чиновник і кожен політик тільки подумає зрадити вас, щоб ці хлопці були перед очима у кожного. Тому що зрадити після цього можуть тільки ті, хто не є людьми. І тому сьогодні у нас з вами є декілька дуже важливих завдань. По-перше, ні в якому випадку ви не маєте права, поки не завершиться все, що ви запланували зробити в країні, пойти з цього Майдану. Ви гарантія, ви та сила, яка не дасть нікому відступити назад.
Молодець! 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 Да. Майдан! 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 Майдан!
Якщо вам хтось скаже, що ви вже виконали свою роботу і можете їхати собі по домам, а тут все зроблять за вас гарно і красиво, не вірте жодному слову. Поки ви не завершите цю справу, її до кінця, до останнього кроку, ніхто не має права з вас відійти, тому що ви змінили все. Не політики, не дипломати, не світ, ніхто, ніхто не в силах був цього зробити. Тому що те, що в країні сталося, те, як розрослася, це ракова пухлина, ніхто не зміг би, крім вас, це зробити. І коли ви стояли на барикадах з оціми дерев'яними щитами, Проти куль снайперів, проти Калашникова. Коли хлопці наші закривали себе цими щитами і йшли вперед, знаючи, що вони гинуть. Це нація, яка не скорена не буде ніколи. Це народ, якого ніхто ніколи вже більше не поставить на коліна і ніколи не викреслить життя. Більше ніхто не буде будувати Межигір'я в той час, коли ви будете копійки збирати на лікування дітей і на те, щоб нормально жити. Ніхто більше цього не зробить, тому що ви не дозволите, тому що ваша сила непоборна. І коли я бачила, коли впав перший наш герой за цим дерев'яним щитом, і коли вроді би всі інші пішли назад, але побачили, що він впав, і коли наші хлопці, абсолютно нічим не озброєні, поверталися на лінію вогню, щоб забрати свого побратима з поля бою, я плакала і молилася за те, що ми всі народилися на нашій землі. Я молилася, що я частина ваша, і що у мене є гордість за тих людей, які на це здатні. Коли наші медики, які під кулями, які під дубинками, які практично нічим не захищені, згуртувалися і побудували операційні для того, щоб захистити наших людей від того, щоб їх з лікарень напівживих витягували. Я сиділа і думала про те, що немає більшого щастя, ніж народитися серед вас і жити серед вас. Зобов'язані зробити декілька важливих речей. Перше, ми зобов'язані Януковича і всю цю шваль, яка біля нього зібралася, привести на Майдан. І я хочу, щоб ви свою силу відчували до останнього, щоб ви знали, якщо ви змогли змінити Україну, ви зможете зробити все. Вам не до душі була підписана мирова угода. Вона вам була не до душі, вона не до душі була всім. Я переконана і лідерам опозиції. Але ви захотіли зробити, щоб вона не працювала. І вона не працює сьогодні. Це ваше досягнення. Рідні мої, коли я бачила наш автомайдан, побиті, спалені машини, які досі прикрашають Київ, я зрозуміла, що ми непоборні і що всі ці машини, все це буде безумовно відновлено, але Україна, яку ви зробили, вона вже буде вашою.
Вона довольно страшно. А? Не чую. Говорю, довольно страшно очень. Вона так боролася, щоб її звільнили.
І після того, як кожен відповість за свій злочин, після того, як кожен поверне кожну копійку, яку у вас забрав, після того, як ви побачите, що може бути встановлений мир і спокій, тоді наше з вами зобов'язання зробити так, щоб мільйони українців не боялися.
Знімай, я на відео знімаю.
Їм сьогодні страшно, повірте мені.
Конечно.
Я була в лікарні в місті Харкові.
Воно вже пишеться.
Ви знаєте, що Харків складне місто.
Вон еспресо показує.
Біля мене були прості лікарі, медичні сестрички, реабілітологи. Їм страшно.
П'ятий канал показує зараз пряму трансляцію.
Не кожен має сили піти на Майдан і класти своє життя.
Та Яник зараз дивиться, наверное, телевізор.
Їм страшно, і вони від вас чекають захисту. Не від політиків, не від людей, які займуть якісь посади. Вони від вас чекають захисту. Вони на вас покладаються, щоб з'єднати нашу країну і перев'язати їй рани. України відкриті рани. І сьогодні, крім вас, ніхто їх не залікує. Ми мусимо цю відповідальність відчути. Нам треба нашу країну взяти як дорогий вогонь, який сьогодні горить духовністю, моральністю, силою, і захистити його від страху людей, від їх розпачу, від їх побоювання за майбутнє, від побоювання за своїх дітей. У нас сьогодні відкритий шлях збудувати Україну так, як ви хочете. Але важливо, що довіри у вас до політиків, до чиновників практично вже немає. І тому ви мусите стояти доти, поки ви не побачите, що обраний чесно та людина, якій ви вірите, що сформовані ті кабінети не з політиків в кулуарах. Кулуарній політиці ми мусимо покласти край. Ви заслужили своєю мужністю, пролитою кров'ю, Своїм героїзмом, своїм патріотизмом ви заслужили право управляти своєю країною. І якщо уряди, парламенти і що там нове буде формуватися, буде сформовано без вас, це буде недопустимо, це буде аморально і це буде не сприйнято ніким, хто стояв на майданах. Горстка. Коли розпочалися справжні бої, скільки стояло на Майдані, скажіть мені? Десять тисяч. Десять тисяч. П'ять тисяч. А може і менше. Але люди йшли, знаючи, що вони можуть не повернутися. І ці п'ять тисяч, які стояли під кулями, вони закрили всі сорок шість мільйонів. І сьогодні всі мають право приймати участь в будівництві нової, сильної, європейської, справжньої нарешті держави. Я вірю в те, що з цього моменту вже іншої України, ніж ви хочете, не буде. І я хочу зараз сказати вам, що серед вас я буду гарантом перш за все того, що вас ніхто не зрадить, ніхто більше не піде тим шляхом, яким звикли ходити політики. Ви знаєте, що, на жаль, політика – це іноді буває великим театром. Я буду гарантом того, що ви будете знати, що за кулісами. Тому що театр – це не справжнє. Справжнє – це те, що робиться там. І я хочу зараз сказати, що я, як один з політиків, не просто каюся. Я прошу у вас, низько кланяючись, пробачення. Я хочу зараз вибачитися перед вами за всіх політиків. Немає значення, в яких вони партіях. Немає значення, які вони займають посади. Немає значення, коли вони були раніше чи зараз. Я хочу одна за всіх сказати вам, що політики вас до сьогодення були не варті. Вони не були варті жодної краплі крові, яку ви проливали, ви їх проливали за Україну. І я хочу зробити все, щоб ви побачили інших, інших політиків, інших посадовців, інших чиновників. І щоб ви були невід'ємною частиною побудови нової України, щоб ваші ідеї, ваша сила, ваша здатність працювати, ваш патріотизм, ваша моральність і ваша честь, щоб були запорукою чесності нового управління країною. І ми це з вами зробимо, повірте мені. І ще, Я думаю, що ми всі зараз мусимо подбати, ви в першу чергу, тому що не вірять нікому, крім вас. Вам сьогодні вірить вся країна, де б люди не жили і не знаходилися. Вони хочуть від вас гарантій, що наша країна не розпадеться на шматки, що наша країна не буде політиками з-за меж України розтягнута на окремі губернії. Ви можете виступити гарантами цього. І це єдина гарантія, яку сьогодні сприймуть і якій повірять всі інші. Рідні мої, не тільки Україна сьогодні має можливість будувати своє життя. Я прошу лікаря, будь ласка. Рідні мої, я хочу, щоб ви ще відчули. Рідні мої, я відчуваю зараз, в якій ситуації ви жили, жили кожну хвилину. Ви герої! І вами будуть пишатися всі покоління. Но я хочу вам сказати, що визвольна боротьба, яка здійснилася в Україні, потягне за собою встановлення демократичної влади в інших країнах пострадянського простору. Ви розпочали новий рух в світі, і на вас покладаються народи, які поки що знаходяться під тиском авторитарних і диктаторських режимів. Ми з вами на вірному шляху. Ми пам'ятаємо наших героїв, і ми завжди будемо з вами однією командою. Зараз я повертаюся до роботи. Я жодної хвилини не пропущу для того, щоб ви себе відчули щасливим на своїй землі. Слава Україні!